Знову воє, як всі скажуть. Ну нічого страшного, хай повоє. Орем. Орем. Особо нічого не видно. Світло, звісно, у китайцеві поганеньке, но швидкість 9. Чуть піде легше, буде 10. І оремо десь 28, 25, 28. Воно видно, що борозна широка, не видно, нічого не показує, що воно закидає гарно. Такий, ну, камера, звісно, вже як завжди. Ну, орем. Орем, трудимося. МТЗ тікає від мене. Поняв. Отак їдемо. 8 ранку, ми вже давно в дорозі. Пшеничка зелененька. Елеватор славний, кукуруза візка зібрана. Басак їде 38, а тут показує 32,6. Зараз з горба підемо швидше. Якось так. Аграрії не сплять ніколи. Ночі і то трошки. О, 40 пішов. 36, 42, 43, 37. <coughs> Бреше спідометр козел. Я догадуюсь чого, бо він на 420-х колесах, а спідометр видно калібрований на 460. Так я собі подозріваю. Ну, таке. Рухаємося. Вже загрузилися і назад їдемо, ну вже потихіше. 33, десь 28. Такі красоти, пейзажі. І добре, у мене 6,5 тонн. Горбочок там отакий крепкий, крепкий, то дійшов я до другої повишеної, переключався. Але горбочок там, дай Боже. Оце то саме місце приблизно рік назад, ну і чуть-чуть нема року. Невеличкий підйом, басак, МТЗ впереді, МТЗ тягне 5, у нього прицеп тонна 700, у мене прицеп 2200 і я тягну 6,5. Цей раз побільше. Цей трошки підйомчик, МТЗ піддимлює, йому тяжко, зараз ми будемо піддимлювати. Отак ми йдемо. Сонечко, нічого не видно. Зараз розвернусь. Отак.
Так і їдемо. Немає йому по барабану, подйом невеликий. Понятно, що якби було ззаді 12 тонн лиш весу, два прицепи ще, дерев'яних даже борти до 1,5 тонни. Але як є.